Невеличка ранкова практика. Тож, якщо готові, давайте починати. Сідаємо так, щоб нам було зручно. Розкриваємо плечі, витягуємо за маківкою. Зберіть ручки зараз позаду. Підніміть трошки погляд, підберіть підборіддя. Спокійно подихайте вдих, видих, відчуваючи, як рухаються ваші ребра, наповнюється животик. І ще спокійний вдих, видих, і ще разочок вдих. І видих. Підніміть ручки через боки догори, переплітіть пальчики, виставіть долоньки ваші на до стелі. Опустіть плечі, потягніть ручки ще далі назад, відчуйте, що хочеться прогнутися в попереку, підберіть трошки куприк і знову подихайте вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Можна робити дихання трохи шиплячим, воно буде більш повільним. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих. Розплітаємо наші ручки, опускаємо до підлоги. Потягнулися за правою рукою вгору, розкрили ребра, зафіксували себе тут, погляд підняли до нашої стелі. Обережно себе розкрили і подихали вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Комфортна амплітуда дихання, ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих. На вдих обережно повернулися, вирівняли наш тулуб і поїхали в інший бік. Те саме. Розкрилися, витягнулися, видовжили, розкрили ребра, погляд піднімаємо до стелі. Фіксуємо себе тут, дихаємо вдих. Видих, ще вдих. Видих, ще два рази вдих. Видих і ще разочок вдих. І видих. Зробили вдих, обережно себе повернули. Йдемо на чотири точки опори. Долоньки ставимо під плечима, коліна ставимо під тазом. Потягнулися, прогнулися, зробили вдих. На видих округлили спинку, трошки підштовхнули себе, так розтягуючи назад. Повернулися, продернули знову вперед вдих. Підкрутили куприк, обережно видих. І ще вдих.
І видих, і ще разочок вдих. І видих. Через круглу спинку вертаємо себе вперед, фіксуємо нейтральне положення. Праву ручку ставимо трохи попереду перед лівою, відштовхуючись, розкриваємо правий бік і подихали туди вдих. Видих. Намагаємось праве стегно, праву половинку тазу відтягувати від нашого боку, ще вдих. І видих, ще два рази вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Повернулися, поставили долоньку під плече, робимо на інший бік те саме, лівою ручкою перед правою. Обережно видовжили себе, потягнулися боком, його розкрили. Ліву половинку тазу наче ще трошки відтягнули, видовжились, дихаємо вдих. Видих, і ще вдих. І видих, ще два рази вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Обережно повернулися. Потягнулися правою рукою вперед, розкриваємо себе вгору, робимо вдих. На видих вертаємось, опускаємо себе вниз. Вертаємось вперед, розкриваємось вдих. Опускаємось вниз, видих. Розкриваємось вдих. Повертаємось видих. І ще разочок вдих. Повернулися видих. І спробуйте тут зафіксуватися і видовжити ліву ручку вперед. Віднайдіть комфортне положення, тазом його відналаштуйте і подихайте вдих. І видих, і ще вдих. І видих, ще два рази вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Вертаємо долоньку під плече, обережно виштовхуємо себе вгору. Давайте зробимо те себе на інший бік. Поїхали. Ліва рука вперед і вгору вдих, розкрилася, видих, опускаємось, пронирюємо вниз. Вертаємось вдих, опускаємось, видих. Вертаємось вдих, опускаємось видих. І в нас ще один раз вдих. І опускаємося видих. І отут знаходимо комфортне для себе положення тазом, відналаштовуємо нашу рівну спинку, фіксуємо себе, подихати вдих. І видих. Ще три рази вдих. І видих. Ще два вдих. І видих. І ще разочок вдих.
І видих. Підтягуємо долоньку під плече, обережно виштовхуємо себе вгору. Ставимо долоньки під плечі. Витягуємо праву ніжку по підлозі назад. Заводимо її за ліву ніжку, спробувати подивитися на стопу, дотягнутися туди поглядом і дуже добре скоротити бік. І тепер ми її виймаємо якомога далі в бік в іншу сторону, розкриваючи себе, розвертаючи колінка догори, йдемо туди тазом. Знову закриваємо себе, подивилися на нашу стопу, розкрилися, пішли вниз. Дихання зараз вільне. Тут хочеться або вдихати, розкривати бік, розкривати ребра, а тут вдихати, бо ми йдемо вниз, тягнемося животиком. І знову розкрили спинку, вдихнули в лопатку, повернулися, трошки просіли вниз. Ще разочок. Зробили вдих. І сюди видих. Вернули себе трошки в нейтральне положення, піднімаємось догори. У нас розкрита нога, розкритий таз. Ми ставимо лікоть в опору трохи вище коліна. І тепер розкриваємо себе за рукою, подивитися до стелі, подихати, розкриваючи тепер інший бік, розкриваючи ребра. Вдих. І видих. І відчуйте, що колінка там, де ви спираєтесь ліктиком, значить тягнеться ще більше назовні, розкриваючи внутрішню поверхню стегна, розтягуючи привідні м'язи. І ще два цикли дихання, вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. На вдих себе обережно повертаємо, вирівнюємо нашу ніжку, чіпляємо стопою дуже добре за підлогу, йдемо в опору в інший бік, ставимо долоньку під плече, виштовхуючи таз вперед, розкриваючи його, піднімаємо ручку вгору, погляд туди ж. Вдих і видих. Ще три рази вдих. І видих, ще два, вдих. І видих, ще один, вдих. І видих. Зробили вдих і на видих, наче виштовхнули себе знову вгору. Опускаємось вниз, збираємо нашу ніжку, заводимо коліно в коліно і обережно потягнутися тазом назад, себе наче закриваючи. Подихати вдих. І видих. Ще спокійний вдих.
І видих. Ще два рази вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Обережно через круглу спинку повернулися. Давайте зробимо для себе на інший бік. Відналаштували своє комфортне положення, видовжили тепер іншу ніжку по килимку, у мене ліва, заводимо її за спинку туди, за праву сторону, побачити стопу, прям скрутитися до неї. І потім ми себе розкриваємо, розвертаємо коліно стопу, йдемо тазом трохи глибше вниз. Вертаємо. Подивилися, закрилися, а тут наче навпаки розкрилися. Ще два рази. Розкрили ребра, розкрили лопатку, зробили вдих туди, а тут зробили видих. І ще разочок вдих. І повернулися сюди, видих. Вернули таз таке більш-менш для себе нейтральне положення, можемо себе припідняти. Ставимо ручку в опору, лікоть трохи вище коліна. І дорозкриваємо себе вгору, розкриваючи ребра, погляд туди ж. Колінка, наче опорна ніжки, штовхаємо трошки назовні, відчути, як тягне внутрішню поверхню вашого стегна. І подихати. Ще спокійний вдих. І видих. І давайте ще два рази вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. На вдих себе вертаємо вгору, вирівнюємо нашу ніжку, чіпляємо стопою. І опускаємось тепер в інший бік, ставимо долоньку під плече, виштовхуємо таз трошки вперед, наче лобкову кістку ми хочемо туди подати. Підкручуючи куприки, розкриваємо себе вгору, погляд. Вдих, вдих, видих, і ще вдих. Видих, ще два рази вдих. Вдих, і ще разочок вдих. І видих. Зробили вдих і на видих штовхнули себе вгору, піднялися, опускаємо обережно наші долоньки і збираємо наші ніжки знову коліна в коліна, наче ми хочемо якомога більше зібрати таз, трошки так наче округлитись, потягнутися тазом до п'яточок, побути тут. Спокійний вдих, спокійний видих, і ще трошечки. Три, два, один. Зробили вдих, на видих себе вертаємо. Долоньки під плечима, коліна під тазом.
І зараз ми вийдемо в собаку мордою вниз. Штовхаємо таз назад, відриваються коліна, живіт прилипає до наших стегон. Стопу намагаємось поставити на килимок. Обережно руки, руки активні, вони наче відштовхують нас від килимку, завертаючи ліктики трошки наче до підлоги, розкриваючи наші лопатки, розширюючи простір між ними і не затискаючи нашу шию. Фіксуємось, дихаємо. Ще таких три, два, один. Зробили вдих, на видих себе опустили. Ставимо праву ніжку вперед. Розкриваємо ручки позаду. Опускаємо таз трохи вниз, розкриваючи грудний відділ, витягуючи наші руки. Можна брати зап'ястковий такий замочок, не переплітаючи пальчики, можливо, буде трохи легше. І підкручуємо трошки куприк. Якщо виходить, ще можна задню ніжку покласти на підйом. Буде трохи складніше тримати баланс і побути тут, подихати. Спокійний вдих, спокійний видих. Ще таких три, два, один. Обережно себе розпускаємо, ручки в опору, потягнули таз назад, стопу натягнули на себе, ми наче животиком хочемо лягти до нашого стегна, буде тягнути задню поверхню вашої ніжки. Фіксуємось, дихаємо. Якщо відчуваєте, що дуже завалюєтесь, чіпляйтеся задньою стопою, пальчиками за підлогу. Так буде легше тримати баланс. Ще два цикли дихання. І ще один. Зробили вдих, на видих себе повернули, опустили ручки в опор, прибрали нашу ніжку. Давайте зробимо те саме на інший бік шаг. Крок вперед інший. Розкриваємо ручки, переплітіть не так, як в прошлий раз, буде трошки наче незручно. Опускаємо таз вниз, підкручуємо трошки куприк, розкриваємо грудний відділ. Погляд перед собою, не запрокидуйте голову. Дихаємо. Є спокійний вдих, спокійний видих. І ще таких два. І один. Зробили вдих, обережно себе розпустили. Ручки в опору, стопу на себе, стопа активна. Животиком тягнемось до стегна, вирівнюємо нашу спинку, тягнемо за маківкою вперед і вгору. Не намагайтеся округлюватися, відчуйте витяжіння по нозі, по спині, трошки підтягує вашу, вашу сідничку.
Якщо незручно, ви трошки падає, вас хитає, чіпляйтеся пальчиками за килимок. Ще давайте цикл дихання, спокійний вдих, видих і йдемо знову вперед. Приймаємо опору в долоні, збираємо нашу ніжку. І поїхали ще раз, вийдемо собаку мордою вниз. Наші долоньки під плечима, коліна під тазом, штовхнули таз назад, підірвалися коліна, стали стопи, зігнулися ніжки. Якщо п'яточки підіймаються в повітря, нічого страшного. Знайдіть для себе своє комфортне положення, постойте тут. Тримаємо ще. Спокійний вдих, спокійний видих. Ще два. І ще один. І опускаємось вниз. Скрещуємо наші ніжки, змінюємо положення на килимку. Зараз з'єднайте стопи, в колінках кут дев'яносто градусів, виймаємо, якщо потрібно, сіднички, щоб не заважали. Перекочуємось через сідалічні бугри, удовжуємо за маківкою вперед вгору. Фіксуємо себе тут. Подихати вдих. І видих, можна прикрити очі, вдих. І видих, відчуйте, як розширюється спинка, ребра, наповнюється животик, вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Залишаємо ліву ручку в упорі, ставимо її на нашу гомілку, наче тягнемо туди вниз. Якщо не виходить, то вище. І розкриваємо за рукою, наче охоплюємо великий м'яч, щоб ви відчули, що лопатка прилипла по спинці. Подихати, вдих. І видих, ще вдих. І видих, рівна спинка тягнеться за маківкою вгору, вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Зробили вдих, на видих повернулися в інший бік. Давайте зробимо те саме. Ручку нашу, наше передпліччя на гомілку, розкрилися, наче охопили такий великий м'яч, відчула активну спинку, лопатка прилипла, приклеїлась, рука не бовтається сама по собі. Ми зробили такий єдиний важіль. І дихаємо вдих. Вдих. Ще розкриваємо ребра, відчуваємо наповнення, вдих. І видих, ще два рази вдих. І видих, і ще один вдих. І видих. Обережно себе повернули. Вирівняли ніжки, штовхнули п'яточки попереду, прийняли вагу тіла в долоньки, розкрили грудний відділ. Посидькали тут. Вдих. І видих, вдих.
І видих, і ще вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. Подаємо себе вперед, призгинаємо наші ніжки, дотягуємось до наших стоп, беремо за великі пальчики, або просто долоньки вкладаємо, можна підтягувати а, нашу зовнішню поверхню стопи. І вирівнюємо себе, дивимося за маківкою вгору. Якщо тримаємо великі пальчики, то пальчиками наче штовхаємо наші руки, того, щоб попустити плечі, витягнутися за маківкою вгору. Коліна розгинаємо рівно настільки, наскільки вам буде комфортно, щоб відналаштувати це положення, відчути роботу як в ногах, так і в тулубі. Тримаємо, дихаємо. Ще трошечки. Спокійний вдих. А видих і ще вдих. І видих. Зробили вдих, на видих вертаємо себе у зручне для себе положення. Фіксуємо себе так, щоб нам було зручно, розкриваємо плечі, витягуємо за маківку, ставимо праву долоньку, закриваючи праву ніздрю, плече передпліччя, лікоть, наче така єдина лінія, паралельна підлозі. І подихайте спокійно п'ять циклів. Через ліву вдих. І видих. Зробіть ваше дихання трохи шиплячим, дихання уджає. Ще чотири. Можна прикрити очі. Три. Ще два. Ще один. Зробили вдих. І на видих відпустили. Трошки побули тут, подихали спокійно через наш носик. Відчули різницю. І тепер закриваємо іншу сторону, ставимо долоньку, передпліччя, плече, лікоть, наче на одній лінії, паралельно підлозі, і дихаємо. Спокійний вдих, спокійний видих, можна прикривати очі. Ще таких чотири. Робимо дихання шиплячим, дихання уджає, три, два і один.
Зробили вдих і обережно відпустили. І зараз залиштеся ще трохи тут, прикритими очима. Відчуйте м'яке витяжіння за маківкою. Відчуйте положення вашого тазу, положення вашої спини, як почуває себе ваш поперек. Можливо, хочеться трошки підкрутити більше куприк, щоб видовжити себе ще. Потягніться правим вушком зараз до правого плеча, лівим вушком витягуючись вгору. Затримайтесь тут, подихайте. Опустіть наш погляд трошки вниз, довитягуючи шийку. Відчуйте витяжіння саме більше по задній її поверхні. І тепер на вдих ми вертаємо наче погляд перед собою, вертаємо голову. В інший бік давайте зробимо те саме. Потягніться лівим вушком до лівого плеча, правим видовжуючи себе вгору. Нема сенсу прям дуже глибоко заглиблюватися, важливо відчути приятне витяжіння у бічній поверхні вашої шиї. І не вдих-видих. Робимо вдих на видих, наче провертаємо голову трошки більше донизу, хочемо туди подивитися, довитягуємо ще задню поверхню м'язів. Відчути приємне, приємне витяжіння. І на вдих обережно, наче погляд вертаємо перед собою, тільки потім голову в центральне положення. Опускаємо голову, наче підборіддя хочемо вкласти до грудної клітини. Робимо невеличке коло в один бік. Не беріть велику амплітуду, рухайтесь дуже повільно. Повернули голову в центр і так само запустили рух в інший бік, зробили коло в іншу сторону. Нехай цей рух буде дуже таким повільним, повільним і приємним. Вирівнюємо погляд перед собою, підтягуємо наші плечі до вух, наче хочемо себе затиснути, і прибираємо їх назад і вниз. Наші ручки через боки піднімаємо догори, робимо вдих і видихаємося звуком ха. Наче скидаємо всю напругу. Ще разочок вдих.
Видиха. І ще давайте вдих. І видиха. Подякуйте собі за цю практику, за те, що змогли знайти для себе час, приділити собі увагу, потягнутися, розслабитися і налаштуватися на день попереду. Я з вами прощаюся. Пока-пока.